Зовні розбиті вікна, всередині стійкий запах диму і згарища. Франківський райвідділ міліції – один із трьох найбільш постраждалих. У такому стані він нагадує будинок з апокаліптичного фільму. Три поверхи будівлі у руїнах, які говорять самі за себе.
Пошкоджена повністю оргтехніка, меблі, стіни, вікна. Близько 1000 квадратних метрів пошкоджено є майна. На даний час оцінюються збитки внаслідок таких дій. Частково райвідділ функціонує в тих приміщеннях, які залишилися.
П'ять райвідділів, головне міське управління міліції та міське управління ДАІ. Майже всі розгромлені. Нині на їх повноцінне відновлення потрібні чималі кошти. Йдеться про мільйони гривень. Попри безпеку та охорону громадського порядку, правоохоронці власними силами продовжують давати лад на робочих місцях.
На сьогоднішній день нам вдалося дуже швидко і оперативно відновити за 24 години функціонування лінії 102. Це перше. Зараз дуже активно працюємо, щоб функціонували чергові частини райвідділів. Майже всі райвідділи зараз до цього вже готові.
Від штурму досі оговтується і прокуратура області. Другий поверх установи є пам'яткою архітектури, яка перебуває під охороною ЮНЕСКО. Проте вандали знищили частину вітражів, дерев'яні прикраси та інші елементи будівлі.
Відновлено інтернет-зв'язок, інші комунікації, які, кажуть, необхідні для роботи. По попередніх даних загальні збитки, це без урахування, кажуть, вітражів і тому подібне, десь приблизно біля 10 мільйонів.
Погромів зазнало й управління СБУ Львівщини, а військова частина на Стрийській згоріла майже дотла. Збитки оцінили у 100 мільйонів гривень. Марія Цеца, Зиновій Чопойдоло, Юрій Матьора. Новини.